Продовжуємо нашу медитацію. Дихаємо глибоко. Якщо ви хочете додати додатковий захист, це зараз ваш власний протокол. Будь-що, що вам зараз йде, що вам хочеться зробити. Молитва, мантра, коди, візуалізація, кола світла. Можна погукати наших гідів, янголів, наставників, охоронців, всі тих, хто нас береже. Запрошуємо їх побути з нами. Виражаємо намір на те, щоб вони нас не лише захищали під час цієї практики, а й зробили цю практику дуже корисною для нас, безпечною, приємною, справжньою, глибокою. Наші чудові бегемотики спускаються від серденька вниз на рівень живота, тазу, розподіляються по двом ногам. Рожевий вліво, блакитний вправо і спускаються в ноги, у ступні. Тепер уявімо між ногами велику калюжу, повну бруду, повну води. І наші бегемотики будуть плавати в цій чудовій калюжці. Їм весело, вони бавляться, вони щасливі. Їхнє життя вдалося. Нехай наш мозок тепер відпочиває. Ми йому дали погратися, цяцянки й забавлянки, а фокус уваги повернемо в серце.
Декілька глибоких вдохів, видохів. Хто бажає, може активувати полум'я серця. Я активую моє полум'я серця на потрібному рівні для проходження даної практики. Я активую моє полум'я серця, я активую моє полум'я серця тут і зараз. Дякую, дякую, дякую. В ідеалі робити цю практику на повню, коли місяць повний сили своєї краси і, головне, наповнений сонячним сяйвом, яке від нього випромінюється, відбивається. Уявляємо тепер місяць величезний, яскравий, наповнений сяйвом, чистий, білесенький, гарнесенький диск на темному нічному небі. Купа зірок навколо нього. Тепер беремо наш олівчик, крейду, що в нас є під рукою, і малюємо на руці коло. Якщо нічого немає, можна, наприклад, водичкою чи слюною намалювати коло на руці. На лівій для жінок, на правій для чоловіків. Далі виражаємо наш чіткий намір. Створюю тут і зараз надійний, безпечний, божественний союз, альянс з вознесеними, світлими, божественними цивілізаціями, які живуть на місяці, Для того, щоб вони мене повністю захищали, згідно всіх універсальних законів, у єдиному божественному світлі, на благо усього живого, мене і моєї планети. Я створюю цей альянс тут і зараз. Я знаходжусь віднині у повній безпеці, під надійним захистом цих цивілізацій, які живуть на місяці. Я даю свою згоду на співпрацю з ними, щоб діяти згідно всіх божественних універсальних законів на благо мене, людей, планети, усіх живих істот на нашій планеті і інших тонкоматеріальних присутностей, духів природи, різних інших духів і представників світла в усіх вимірах, в усіх просторах і часі, на всіх лініях часу, в усіх планах битія, буття, так? Створено, створено, створено. Альянс активовано. Активовано, активовано. Віднині я під надійним захистом вознесених цивілізацій, що знаходяться на місяці, з якими я можу співпрацювати, коли матиму таку необхідність. Прошу долучатися до мого протоколу захисту представників цих цивілізацій, коли мені це необхідно, особливо якщо я працюю в темний період часу, коли сіло сонечко, чи ще не встало. Я під надійним захистом. Я маю право співпрацювати з даними цивілізаціями і з місяцем в цілому.
Я джерело світла, втілене тут, на цій планеті, саме зараз, в цей момент. Я дію згідно всіх божественних універсальних законів на благо усіх живих істот. Усвідомлено, щиро, з любов'ю, у світлі, у світлі Творця. Я даю мій дозвіл мене контактувати цим цивілізаціям за необхідності. Особливо, якщо це стосується моєї безпеки. Дякую, дякую, дякую. Повертаємося в наше серце. Побудьте трошки в цих енергіях. Далі ви зможете закрити всі ваші кола світла, подякувати вашим гідам, захисникам, охоронцям, янголам, вищому я, душі, тілу за цю практику місяцю. Дякую, дякую, дякую. Наступного разу, коли вам потрібна буде додаткова допомога і захист, так, особливо, якщо ви працюєте в період часу, коли сонечка немає, вам достатньо згадати про цей альянс, намалювати пальчиком коло на відповідній руці і з'єднатися з цим моментом, в якому ми зараз знаходимось. Відчути цей самий стан за декілька секунд. Тобто треба, як завжди, прожити один раз дуже глибоко, дуже чітко, все дуже гарно візуалізувати, відчути цей стан, а далі ми його викликаємо лише невеличким намалюванням кола. І переносимось в цей стан миттєво. Наш альянс активується і додатковий захист встановлюється.
Звичайно, перевіряйте за допомогою ваших інструментів, чи цей альянс створено, дозволено, так, активовано, чи все спрацювало. І тепер можете користуватися ще ось таким видом захисту, який працює досить добре. І ви можете легко у ваш протокол захисту додавати ще ось такий невеличкий жест. Чому ні? Звісно, якщо це вам відгукується. Гарного настрою, чудової практики. Сподіваюсь, що вам було цікаво і що ця практика відгукнулась у вашому серці. Удачі, натхнення, бережіть себе. Додатковий захист ніколи не буває зайвим. <laughs> Нехай буде, правда? Я думаю, що ми ще якось створимо вортекс у себе вдома біля вхідних дверей. Але для того, щоб його створити, треба мати цей альянс з місяцем. Тобто це такий підготовчий етап. Отже, кому відгукується, будь ласка, я вас залишаю, можете ще побути трошки в цьому стані, щоб він вам добре запам'ятався на клітинному рівні, і щоб вам легко було його відтворювати, коли ви робите маленький жест. Удачі! Авах!